Так, ідіть всі сюди. Ідіть всі сюди. До мене дійшли слухи, що ви, мої дорогі колеги, стали неполіткоректними. Ви, Ізаїда Павлівна, зразок працівниці, вчора запізнились на роботу. Ви, Дотнар Владленович, купляли джинси у корейських спекулянтів. Про вас, Джеремі, я вже й чути нічого не хочу.
Леонард Петровичу, чому ви тільки до нас чіпляєтесь? Дивіться, який ми концерт організували.
А й справді, що я вас одних чіпаю? Дивіться, скільки людей. Очі мої, щоб вас не бачили. Що ж, мій любий зал, а зараз ми і вас перевіримо на політкоректність. Почнемо з загального оголошення. Міняю квартиру на Волгу. Що, нікому не треба Волги? В якому світі ми живемо? От ви, молодий чоловіче, що ви тут робите? Ви ще не народилися взагалі. А ви, дівчинка, що слухаєте? Щось ваше, сучасне, Віраси, Ротару. Вчора включаю телевізор, а там у нас доктор Айболит кульгає. Ви бачили таке? Пані Тетяна, вчора читав ваше детище. Що це, як це називається? Здайте партійний квиток. При товаришах ви запитаєте, чому? Шевченківські вечори, ще там щось. Де план п'ятирічки? Де все? А де Якубовський? Де він? Нема? Добралась радянська влада і до нього? Розкуркулили! Нехай тепер студмістечко в Хабаровському краї організовує. Чи туди він там поїхав? А от ви, молодий чоловіче, от як ви відноситесь до основних тез 15-го з'їзду ЦК КПСС? Мовчите? Ви під таким самим враженням, як я? І нарешті ви, пане Ігор. Котра зараз година? Наскільки мені відомо, театр юного глядача працює до 8-ї. Тунеядець на 15 суток загриміти захотів. Зараз ми подзвонимо куди треба. Пане Маліновський, не хотів говорити, не хотів, чесно. Але вас вчора з паном Зваричем було замічено під магазином «Зоря». І що би ви подумали, ви там робили? Ви шукали третього!